Якийсь другий помилки не
Знімаємо бабу, а? А вредна, не дає дідові мила, де.
Бо ми ще не милися, він вже нове мило.
Дивіться на цю збочинцю, га? Дідові е, жаліє мила білого. Га? Де такі баби є? От фашистка, га? Дід що, не з такої шкури, га? От фашист малий. Дай дідові мила нового.
А ми чим будемо митися?
Дай дідові.
Ні, ні. Нема що в руки взяти.
Хватить, давай. Хватить тобі, давай, давай.
Давай дідові мило нового, бабу.
Та ми чим будемо митися?
Дідові дай мила,
Іди.
Нехай, Коля, Коля, ладно, Коля, ладно.
кажу, дай дідові дай мила, кажу.
Коля, ладно, нехай.
На діду мило.
Хай бере, Господи. Що ж, тут помиримося, яка разниця.
Дай дідові мило. Дивіться, яка збочениця. Фашистка. На це, на це не...
Не фашистка, я купила, і сама не милася.
Дай дідові.
Та ну,
Дідові.
Значить, це два куски брати, одне собі, друге мені.
Дідові дай мила.
Ну і все. Ладно, Коля. Яка разниця?
Велика, бо це фашист малий. А от фашист. Дай дідові мила.
іди ти в бок. Ми чим маємо митися? Дід грязний.
Що там, повно того мила?
Ну, то хай бере, то я дала дід.
Дідові дай мила.
Я дала.
Фашист.
А, ще.
Дідові дай мила, алло.
Він противний.
Що він не з такої шкури чи що?
Він противний.
Ти що, що він противний, не з такої шкури?
Не так.
От бачите, люди, яка, яка баба, га? Дивіться на неї, подивіться. Фашист малий. А ви кажете, в Україні нема фашизму, он це фашист малий.
А, тобі дам зараз. Здіватися з мене. Я йому вчора лиш купила, ще сама не милась. Бере бігом.
Отак, батюшка Віталій, дивіться на, на цю бабку.
Ти, батюшка Віталій, бо получиш зараз.
Дивіться на цю бабку, а? А, а вона, дивіться, читає, га, дивіться. Грамотно. Що ти метеш? Не мети.
Я, я ж не на тебе, Віталій. А ти бачиш, наробив твій дід. Я стара не можу, мушу згинатися, все робити, ніхто не прибирає.
Отака, бачите, батюшка Віталій, яка у вас баба, га?
Батюшка,
Вона ще хоче покаяння. В пекло шурую, туди тобі місце, га? Діда так знущатись, діда, га? Бо це православні, дивіться на цих православних. Дідові мила жаліє. Треба кофту свою віддати, последні труси.
я дала.
А ти, а ти дідові мила жалієш, га?
Це хорошому дідові треба так зробити, а ти...
Ні, любому. Вредним даже. Що ні? Сама почитай, релігію ж мені читаєш. Вона думає, книжечку почитає і в рай попаде, ага. Ти спочатку над близьким своїми поработай. Га? А ти єдина.
Іди.
Чертяка, ага.
От таке, га. Наговорює на відьма, вона диви яка, га. Е.
Іди.
Отаке, бачите, батюшка Віталій.
Так, так, так.
Що, йдеш мити з'їв?
Да, да, видно. Зараз тут зверху труси стояли, де вони?
Там у ящик кинув.
Я не бачу тут.
Є там вітер від е, стіни. Не бачу. Очі витер.
Ну, якщо добре подивитися, то можна знайти закон.
Ну.
Що, нема?
Нема. Ця майка якась горна.
Мило, дай дідові.
Що це ця майка якась горна ось тут?
Іди, просунді.
Де то мило? Зараз дам діду.
Де вона горіла?
Постав, сказала.
Е-е.
Я сказала, постав.
Хай дід миється хороше мило.
Угу.
От ти.
Я кожен раз не коли, ну не говорю. Не шуткуйте тихенько. Не голова звірила.
Ай-яй-яй-яй-яй. Що, поміряй давлення, скільки те?
Оце не давлення, Коля, голова дура, все дура болить. Голова дура болить.
Ну що там? Болить, тріщить чи що?
Ну так.
То може скору визвати?
Запаморочується, закручується світ, таке, знаєш.
Що, може скору чи що?
Та ні, сьогодні ні. Ну, понеділок, може, в больницю піду побачу.